Гулівер-томат від українського і нині живого селекціонера і підприємця Любові Мязіної. У своїх роботах вона робить особливий акцент на смаку плодів, схожості насіння і чистосортності. У гуллівера подовжені і щільні плоди. Для свого типу вони дуже смачні, з підвищеним вмістом цукру. Гулівер – творіння сучасного українського селекціонера. Любов Анатоліївна Мязіна займається селекцією більше 30 років, в її арсеналі сотні видів томатів для відкритого і закритого ґрунту, з різними термінами дозрівання, великоплідні і для засолювання, сорти і гібриди з плодами різних форм і відтінків, включаючи двокольорові. На своєму офіційному сайті і в відеороликах селекціонер підкреслює, що її гібриди не мають ніякого відношення до ГМО, вони створюються шляхом ручного запилення двох різних сортів, отриманим сіянцям передаються кращі якості батьківського і материнського рослин. Всього в Держреєстр селекційних досягнень внесено 25 сортів і 39 гібридів томатів, створених Мязіною. Гулівер пройшов випробування і зареєстрований в 2009 році. Гібрид районований лише для центрально-чорноземного регіону, однак цей помідор намагаються виростити у всіх регіонах України, причому успішно. Іноді Любові Анатоліївні приходять вдячні відгуки про те, що врожайність перевершила очікувану і заявлену. Відео Любов Мязіна про свою роботу і томатних секрети. Опис гібрида Гулівер. Кущ цього томата детермінантний, вершкується на висоті 150-170 см у регіонах, для яких гулівер не районований, наприклад, в Полісся або на Карпатах, рослина нижче 50-60 см. Відповідно і заявленої врожайності він не покаже. Гібрид створювався для відкритого ґрунту, але на територіях ризикованого землеробства його краще культивувати під плівковим укриттям. Від появи сходів до дозрівання плодів проходить 100 днів. Кисть у гуллівера проста, не розгалужена, в кожній утворюються по 5-6 циліндричних плодів, довжина одного 10-12 см, маса 94-116 г. Несозревші помідори пофарбовані в світло, зелений колір, стиглі в червоний. Шкірка томатів щільна, всередині всього дві насіннєві камери. Тут можна поспішно зробити висновок, що це звичайний гібрид з пластмасовими плодами для засолювання, але не тут то було. Помідори Гулівер ароматні, насіння всередині мало, м'якоть м'ясиста і цукриста. Поєднання таких якостей робить плоди універсальними. Вони добре переносять транспортування, зберігаються до 4 тижнів без втрати товарного вигляду і відмінного смаку, підходять для свіжих салатів, цільноплідного консервування та виготовлення томатопродуктів, густих соків, пасти, сосів, кетчупів. Помідори Гулівер не розтріскуються, стійкі до вершинної гнилі. Завдяки дружному дозріванню гібрид йде від фітофтори. Мало того, цей томат добре переносить несприятливі погодні умови, зав'язує плоди в прохолоді і на спеці, урожайність в промислових посадках.
220 691 зга. Такий широкий діапазон говорить про прихований потенціал гібрида, він готовий відгукуватися на хороший догляд. Автор Гуллівера заявляє, що при дотриманні простої агротехніки з одного куща можна зібрати 4 смачних і красивих помідорів. Вирощування томата Гулівер. Насіння томату Гулівер сійте в останній декаді березня. До моменту висадки на постійне місце сіянцям повинно виповнитися 50-60 днів. Догляд в розсадний період складається з таких агроприйомів, як пікіровка в фазі 1-2 справжніх листочків. Витягнулися розсаду заглубляйте до сім'ядоль. Регулярні поливи в міру підсихання верхнього шару ґрунту, розпушування землі в горщиках, підживлення раз в 10-14 днів мінеральним добривом для розсади. Парнику або теплиці можна полити натуральними настоями коров'яку, посліду або кропиви. Оптимальна температура для томатів протягом всієї вегетації 20-25. У відкритий ґрунт висаджуйте загартовані рослини і тільки після того, як мине загроза заморозків, а в теплицю або парник на 2-3 тижні раніше до цього моменту розсада Гуллівера вже повинна мати по 5-7 справжніх листочків. Схема посадки для цього гібрида 4-0-7-0 см. Кожну лунку насипте по жмені перегною або компосту і столовій ложці золи. Відео Любов Мязіна показує, як висаджувати розсаду томатів для рясного плодоношення. Поливайте висаджені томати один раз в тиждень, але рясно. 3-5 л під дорослий кущ з плодами, виполювати бур'яни і рихлити землю, а ще краще тримати її під мульчею. Підгодовуйте мінеральними добривами для томатів раз в 2 тижні. Органіка з моменту цвітіння не вітається, потрібен збалансований комплекс макро і мікроелементів. Формуйте в 2-3 стебла, залишаючи найближчі до першої кисті пасинки і видаляючи всі інші. В кінці липня не встигнуть перетворитися на великі і смачні плоди. На всі ці прийоми Гулівер відповість збільшенням розміру плодів і, як наслідок, підвищенням врожайності. Кущі обов'язково підв'язуйте до кілків або шпалер. Плоди можна збирати недоспевшими і дозрівати будинку, коли температура вночі буде стабільно триматися нижче 10. Зберіть все налилися помідори, навіть ще зелені, холодні, сирі ночі і ранки. Це провісники насувається хвороби фітофтороз. Якщо ви залишите плоди на кущах, вони почнуть боріти і гнити. Відгуки про томати Гулівер. Ми садимо томати Гулівер, дуже багато їх на кущі, крупненькі, довгасті, і кущі маленькі близько 50-60 см, вишенька 7-6.
Дом. Сігма Марю томатію Длінгт. Я вирощувала деякі сорти від Мязіної, але давно. Все збираюся повторити, але руки не доходять. Хочу повторити жовтий перцевідний і Гулівер, Алексан 9 Рахт. Хорюм Пригозрюв Євтопіц 7251, Стар 2130. У мене в минулому році томат Гулівер так завалилися, плоди великі, але мало, листя багато, стовбури потужні, всього 70-80. А їх навік повело всіх, довелося підв'язувати кісанж. В Асіандарю пост 12889, у відкритому ґрунті великий Гулівер, М. Чемпіон, Подовик і Всемко, будь низькорослі великоплідні, Фіоналіахц. Хорюм Красма Марюв'єв Топіц 1352938 8 Сік 241 в 39088 А15 Е525 А 30 7839. Томат Гулівер цікавий тим, що поєднує в собі властивості салатних і засолювальних сортів. Крім того, плоди мають гарний вигляд, довго зберігаються, не розтріскуються, і всі ці переваги проявляються на тлі класичної агротехніки, поливів, підгодівлі, пасинкування.